чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, що таке нетканне полотно, це як?
Це волокна, які переплетені між собою, але вони як вата.
Як працює циркулярна економіка та чому це важливо?
Інші компанії повинні заплатити гроші за те, щоб це утилізувати. Ми будемо це переробляти і потім повертати назад в економіку.
Переробляєте і вертаєте в ту саму індустрію. Харчова упаковка маєш так переробити, щоб вона стала харчовою упаковкою.
До речі, а чи відомо вам, що існує дві основні моделі економіки – лінійна та циркулярна? Лінійна – це коли ми щось зробили, скористались цим і викинули. Дешевий електрочайник, що працює рік і після того летить на смітник, бо ремонтувати його дорожче, ніж купити новий. Споживай і викидай. Це лінійна економіка. Циркулярна економіка – це споживай, переробляй і споживай знову. Ця модель наслідує природу, там взагалі нічого не зникає, усе перетворюється в ресурс для чогось іншого. Тобто те, що зазвичай ми викидаємо, насправді можна переробити у щось нове. Сміття – це ресурс. Катекс – яскравий приклад такого підходу. Знайомтесь, компанія «Катекс». Переробка текстильних відходів та виробництво нетканних матеріалів. Дата заснування – дві тисячі третій рік. Дев'ять виробничих ліній, більш ніж двісті працівників та десять власних брендів. Чим ви займаєтесь?
Ми займаємося виробництвом нетканих матеріалів. Це такі продукти, які ви майже ніколи не бачите, але вони забезпечують функціональний шар тих продуктів, які ми використовуємо. Починаючи з меблів, одягу, будівництво. Вони працюють на м'якість, на теплість, на захищення ґрунтів, виконують різноманітні функції.
Катекс – це ну, дуже історична назва. Саме текс скорочено від текстиль. К – це компанія, яка займається в тому числі текстильною промисловістю.
Ага.
Компанія існує вже майже двадцять п'ять років. Її заснував батько нашого власника. Це вже можна назвати сімейним, сімейний бізнес.
Сімейний бізнес.
Зараз дуже велика проблема, дуже багато одягу виготовляється і вже списується, тому ми вже з цього одягу витягуємо, розриваємо, переробляємо і робимо знов волокно. Це склад сировини для переробки. Саме звідси Починається виробництво нетканого полотна з переробленої сировини. Напрямком переробки в нас займається Тетяна.
Привіт, Євген. Будь-яку тканину можна здати переробити?
Здати можна будь-яку, переробити ні. Саме важке, що підлягає переробці, це та тканинка, яку ми любимо найбільше, та, яка еластична.
Угу.
Тобто того, що зараз найбільше, воно до переробки механічної непридатно. До п'яти відсотків еластану, якщо ми бачимо написано в складі, це підлягає механічній переробці.
Угу.
Ми саме тут займаємося механічною переробкою. Ти взагалі, мабуть, не думаєш, куди ти свої футболки старі викидаєш.
Вони йдуть на тряпки, а тряпки кудись вже їдуть там на село, не знаю, кудись.
Це, до слова, в нашій культурі дійсно перший класний приклад циркулярної економіки. Він в нас є, та? Ну, це наші, наше ще дитинство, та, не дуже заможне, коли ми знаємо, що треба передати комусь молодшому е, в сім'ї, потім вже дійсно на село і там вже десь в тряпках, в тряпках.
Так, так. Угу, угу.
Але навіть ті тряпки-тряпки, якщо їх викинути в тому ж селі, де, в принципі, звалище, вони не перегніють, вони там лишаться на сто, на п'ятсот років. Те, що е, пошили там ще сто років тому, воно ще не розклалося повністю.
Циркулярна економіка – це коли ви е, берете якусь сировину, робите з неї продукт, потім цей продукт передається споживачу, споживач його використовує і передає на переробку.
Так. Так.
В лінійній системі воно потрапляє на сміттєзвалище.
Угу. І життя його закінчилось, все.
І цикл життя закінчується. А в циркулярній економіці ви його передаєте на переробку, переробляєте і вертаєте в ту саму індустрію. Не просто, в, наприклад, на прикладі пляшки пластикової, це відходи харчової індустрії, ви її переробили, зробили текстильне волокно.
Угу.
На сьогоднішній момент ця модель вже не є циркулярною. Харчова упаковка маєш так переробити, щоб воно стало харчовою упаковкою. Якщо ти зробив одяг, ти маєш зробити такий цикл переробки, щоб він знову повернувся в текстильну індустрію. І оце е, підходи циркулярної економіки, які сьогодні впроваджуються дуже активно і підтримуються різними країнами, урядами. Чим багатше, чим зріліше суспільство, тим більше воно це цінує.
Беремо відходи від вже вжитих якихось речей, переробляємо і повертаємо в ту ж саму галузь.
Так.
Інші компанії повинні заплатити гроші за те, щоб це утилізувати, а ми кажемо, ви нам платіть гроші, а ми будемо це переробляти і потім повертати назад в економіку.
Ми починали в дві тисячі третьому році. Компанія е, стартувала як виробник нетканих матеріалів виключно для меблевої галузі. Побачили, що на цьому ринку є також потреба в утеплювачів для одягу. Були першими, хто запропонував розділити синтепон, Цей матеріал знають в народі як синтепон, розділити між диванами одні функції, у одяга інші. Чомусь раніше люди так не думали. Спочатку ми зробили утеплювач для спецодягу, який має бути легким, теплим і пухким. Бо люди береш в річ, має бути така пружна. Пізніше ми розробили утеплювач для одягу вищого класу, коли ти вже хочеш, щоб він був не тільки пухкий, а такий м'який на дотик. Коли ти береш курточку і щупаєш, ти маєш відчувати приємне відчуття, якість, так.
Угу, якість. Це от обрізки з виробництва. Вони до вас так приходять.
Те, що утворюється в процесі розкрою, це є виробничі текстильні відходи.
Так. Так. Так.
І уявляєш, ніде, ні в світі, ні в Україні немає офіційної статистики, скільки їх утворюється. Від маси тканини, яка використовується, від трьох п'яти до двадцяти п'яти відсотків лишається в сміття. Бо чим складніший крій, тим більше лишається залишків. І це все по всьому світу просто викидається. Це є текстильні відходи швейного виробництва.
Так.
Вони чисті, вони не мають ніяких домішок, ніякої фурнітури. Тут виключно треба розуміти, чи тканини тут підлягають механічній переробці, чи ні. Це посортований секонд-хенд, він посортований по кольорах, і, як бачиш, тут немає ніякої фурнітури, а це, мабуть, була от кофтинка чи курточка. Тут точно були гудзички, елементи, може, якісь металеві чи навіть бірочку. Це все треба видалити. Щоб потім з цього можна було зробити теж щось цікаве, добре сортувати по кольору.
А то, що воно різно, різна тканина. Ну, це от шерстяний светр, рубашка якась.
Саме для цього якраз і розроблені оті нетканні матеріали, які не потребують такого критичного розсортування по складу. Тобто там дійсно може бути мікс.
Швейна фабрика Леся, яка шиє там величезну кількість брюк. В них купа є цих залишків. І їх головний клієнт – це закордонна компанія.
Так.
Їм тепер треба буде ці залишки переробляти. Правильно, щоб туди продавати?
Поки що це не є законодавством затверджено, але законодавство рухається саме в такий бік. Вже в двадцять другому році в Україні почалася війна, і українські виробники отримали нові контракти на двадцять другий — двадцять третій рік з вимогою переробляти текстильні відходи. Ми мусили пройти через цей шлях сертифікації. Вони були одразу дуже зацікавлені в тому, щоб віддавати нам ці відходи. Все більше і більше компаній бачать в цьому цінність, вносять це в свої плани розвитку. Потрібно розуміти, що наші основні конкуренти, країни Азії, Африки, вони теж інвестують в таку інфраструктуру. Єдина відмінність, що у нас це не так локалізовано, і ми працюємо з дорогими брендами. Дорогі бренди такі рішення по екологічності, по етичності приймають значно швидше і дуже швидко, і дуже жорстко їх впроваджують і контролюють.
Оце ще якраз отой весь, весь одяг. Тільки не секонд, а уніформа відпрацьована.
Так, так.
І бачиш, вона ще, це все цілком ще можна прикритись, прикритись.
Цілком придатна, да.
Та. А тут вже подаємо. І дивися, вже шматочки.
А воно його ріже чи, чи рве?
Саме но... Ні, отут, отут це ножі.
Ріже.
Це ножі, які рублять. Після рубки оці всі шматочки опиняються в цих лабазах для того, щоб і накопичитися, і трошки відлежатися, щоб статична електрика пропала.
Ага.
А вже після вона подається на лінію розволокнення. Знову ж по всіх цих трубах вже е, порубані шматочки потрапляють в лінію Маргаса на розволокнення. Це оце три-чотири барабани, всередині яких неймовірна кількість колків. Е, це гвоздичків таких.
Тобто там всередині крутиться штука, яка просто шкрябає та й вириває.
Крутиться. Шкрябає, саме так, так. В результаті цього ми маємо плавне і поступове розволокнення тих матеріалів, які інакше ніяк не могли б використатися повторно.
Оце те, що з нього стало, да?
Так.
Розривний барабан, який працює саме в розривній машині на лінії переробки.
Це то, що там всередині.
Так, саме цей прилад розриває наш лоскут на, спочатку на нитки, а потім на волокна. В нас є шість барабанів. Кожний барабан відповідає за свою ступінь розволокнення. На першому барабані встановлено тридцять тисяч отаких колків, на останньому шостому сто двадцять тисяч колків.
Так.
В залежності від того, яку нам треба отримати якість розволокнення, ми комбінуємо оці всі шість барабанів.
Ви плануєте, що українці будуть сортувати і віддавати вам текстильні відходи? Чи будуть вони це робити?
Якщо дивитися на кількість запитів по старту нашого проєкту, очевидно, є певна ініціативна частина населення, яка вже до того готові. Для них будуть створюватися такі умови і такі проекти. Але ми ж живемо в європейському законодавстві. Багато законів, які впроваджуються в Європі, майже автоматично переходять в нашу сферу. Нашими, скажімо так, постачальниками цих відходів будуть також і європейські компанії, які вже забезпечують певний збір, сортування і готові передавати його саме на переробку.
Що таке нетканне полотно? Це, це як?
Весь наш одяг, до якого ми звикли, це тканина. Це волокна, які переплетені один до одному дуже щільно.
Так, так.
А нетканне полотно – це волокна, які також переплетені між собою, але вони як вата. Його основна задача – затримати оце повітря в себе, яке буде ізолювати температуру тіла і температуру середовища. І саме через це в куртках тепло. Не через те, що куртка тепла, а через те, що вона зберігає наше тепло. І ми його не втрачаємо. Дуже багато використовується нетканого полотна в будівельному напрямку. Геотекстилі і е, інші производні від геотекстилів. На вісімдесят відсотків геотекстильне полотно є із переробленої пляшки. Ми пляшку не переробляємо, це окреме виробництво. Ми купуємо сировину від перевірених постачальників, які займаються переробкою пляшки в волокно.
Важливо всередині. Так, саме, саме тому, коли куртка холодна, то це до утеплювача. Коли дорога просідає, значить геотекстиль неправильний. Коли ти на диван сідаєш і він недостатньо м'який, використали не той наповнювач для того, щоб він був таким, як вам хочеться.
Ми вже розволокнили е, ті шматочки максимально, та, утворилося волокно, але ж воно таке об'ємне, та, об'ємне і місця багато займає.
Так, так. Так.
І для того, щоб зберігати максимально оптимізовано, в нас є суперагрегат двокамерний прес. Його робота безперервна, забезпечує роботою дві лінії, може постійно працювати. В одному е, накопичується, в іншому вже пресується, і кіпами по двісті п'ятдесят кілограмів дуже компактненько все зберігається.
От були речі, а стали отакі тюки.
І не вдягнеш вже.
І <laughs> не вдягнеш вже. Да.
Тема ресайклінгу та текстильної переробки зараз на такій хвилі популярності, що цього року на початку червня в Брюсселі була перша міжнародна виставка, присвячена виключно текстильній переробці. Textiles Recycling Expo. Представляли Україну зі стендом, єдиною компанією на такій, е, єдина компанія з України.
Єдина компанія. Більш ніхто в Україні текстиль не переробляє.
Більше ніхто в Україні не має обладнання е, такого рівня, а що ж саме важливе, відповідного дозволу. Ми єдина компанія, яка має дозвіл на відновлення, на рециклінг текстильних відходів в Україні.
Переробка текстиля має бути дозвіл.
Це все теж є належне поводження з відходами. Цим дозволом показується, що ми маємо відповідне обладнання, ми звітуємо чітко по всіх обсягах текстильних відходів.
От скільки ви зараз переробляєте цієї вторсировини?
Ми можемо переробляти наразі три з половиною тисячі тонн щороку. Це триста тонн на місяць. І з однієї сторони можна подумати, що це багато, з іншої є компанії, які утворюють до чотирьохсот кілограм текстильних відходів щоденно.
Наша держава, вона сприяє цьому розвитку?
Ми отримали грант у дві тисячі двадцять третьому році від Міністерства економіки на вісім мільйонів гривень, і це був такий перший поштовх для того, щоб інвестувати в цей проект. Ми також маємо підтримку, грантову підтримку від вже агенції ю ес ей ай ді, якої немає. Ми не в повній мірі змогли скористатися цим, тільки частково отримали компенсацію. Але тим не менш, це також допомагає розвивати наш проект.
А це один з наших виробничих цехів. Тут ми вже виробляємо неткане полотно. Основа всього цього – це кардочосальна машина. Воно оту всю сировину, яку ви побачили, ми виготовляємо на лінії переробки. Ми тут змішуємо, прочосуємо і в результаті формується отакий от прочос. За допомогою цього укладача ми закладаємо шар за шаром і формуємо потрібну нам щільність, тобто кількість волокна, яка нам потрібна. І далі вже цей настіл отакий транспортером подається в піч. Для чого саме в піч? Щоб оцей настіл до печі, він пухкий і він не тримається один за одним. В печі воно розплавляється, розтікається, і потім, коли застигає, воно залишається високе, пухке. Якщо цього не зробити, воно розлізеться і не буде триматися.
У вас декілька брендів.
У нас понад десять брендів.
десять брендів. Чим вони відрізняються?
Вони відрізняються ринками збуту, і клієнт має певним чином ідентифікувати продукт і чітко розуміти, для чого він потрібен. Перший наш бренд Kotex, під цим брендом ми випускали всі наші матеріали. Коли ми випустили топовий утеплювач, який сьогодні продається під брендом Hollowsoft, це був, по суті, європейський аналог європейських кращих зразків для дуже дорогого одягу. Він забезпечує кращі властивості. Ти вже не можеш його називати так само, як інші продукти. Кожні один-два роки у нас виходить новий продукт, він отримує або вбудовується в нашу наявну лінійку, але часто отримує нові, нові бренди. TERMOLOFT – це наступне покоління, яке сьогодні виграє у кращих європейських аналогів, утеплювач, який взагалі не пропускає вологу. Ви можете воду налити прямо на утеплювач, і вода не просочиться. Embertex – це утеплювач, який направлений на дуже вузьку нішу, з якою ми працюємо, це вогнетривкі матеріали. Новоізол, будівельний ринок, утеплювачі із коноплі, із натуральної сировини.
Це також кардочосальна машина, як і та стара, але вона виготовляє в п'ять разів більше прочосу, і воно, бачите, одразу в два шари йде.
Так.
Два шари. А далі також саме, як і там, подвійні шари складаються в полотно, і далі вже полотно йде в піч. І саме тут ми можемо з відновленого волокна, з лінії переробки, робити акустичні панелі. Ми дуже великий обсяг матеріалу зжимаємо до пів-, півтора сантиметра, і воно таке міцне, жорстке, і воно вже може використовуватися в будівельній галузі як звукоізоляція.
А як розробляються оці продукти? Ну, наприклад, ущільнювач, який звук прибирає.
Звукоізоляційні панелі.
Звукоізоляційні панелі. Це ж треба сісти, розробити. Вони так само робляться з переробленого матеріалу.
Над процесом розвитку нових продуктів працюють всі, хто торкається продукту. Це і технологи, працівники оператори лінії, і наладчики лінії, і начальник виробництва, я як співвласник, і мої партнери, і працівники відділу продажів. Ми вивчаємо досвід іноземних країн. Багато продуктів були винайдені до нас. Трошки інакше це робимо, бо наша технологія може відрізнятися. Але в цілому це вивчення чужого досвіду, привнесення свого досвіду. І ми комбінуємо, отримуємо ці нові продукти.
Оце наша швейна дільниця, де виготовляються готові вироби.
Ага. Добрий день, дівчата.
Дивіться, це трансформер. Його можна переносити і отак воно транспортується. Воно може отак от розложитися. Це вже ліжко. Це вже ліжко.
О, м'яке.
Да? Отак от можна зробити стілець. Бачите? Якщо у вас двоє, матрац один, отак от. Два стільці. <laughs> Оце те, що є всередині.
Ага.
Оце ваша перероблена футболка.
Оце футболка моя.
Так, оце футболка. Це е, на вісімдесят відсотків перероблена пляшка. Це також неткане полотно, але це голкопробивне. Воно, бачите, воно тонке, але воно дуже міцне. Таке полотно використовують при будівництві дорог. Вони тримають отакий шар дорожнього полотна. Тому ви ж розумієте, що для матраса цього трохи вистачить, щоб воно поексплуатувати. І це на вісімдесят відсотків перероблена пляшка. А тут від вісімдесят відсотків перероблені текстильні відходи.
Це все в Україні?
Так, ми, це все в нас.
Це все в нас.
І оце вже готовий виріб, який можна придбати в нас.
А оцей е, негорючий, да, Embertex.
Embertex.
От Embertex, він з чого складається?
Це фактично карбоново-вуглецеве волокно. Це волокно, яке виготовляється для аерокосмічної галузі, для ізоляції боїнгів, наприклад. Воно не горить, воно не проводить електричний струм, не капає, забезпечує найвищий на сьогоднішній момент, із того, принаймні, що ми використовуємо, ступінь теплової ізоляції, назвемо це так. Волокно само по собі є дуже дорогим і дуже, з ним дуже важко працювати. На пошук відповідного, відповідної сировини, відповідної якості постачальника з комерційними обсягами і е, доопрацювання цієї технології у нас пішло майже п'ять років.
На перший погляд, це два однакові матеріали. Одне вогнетривке, не боїться відкритого полум'я, інше – звичайний матеріал, який може входити і в побутові вироби, і де завгодно.
Ага.
Почнемо з горючого.
Да, да. Ну так. Майже миттєво воно загорілося. Ага.
Ставимо наш чарівний матеріал. Ставимо пальник і слідкуємо за температурою.
Ну, воно не горить.
Воно не буде горіти. Зашкал пішов.
Воно не буде горіти. А, навіть вже й не показує скільки, да?
Ні, не буде. Воно не, не буде. Навіть тут можна от рукою, пальцем провести на відкритому полум'ї. Так. Полотно з того боку і не видно нічого.
Прикольно. Так з ним нічого не сталося взагалі.
Майже не стало. Це, це, таке, це таке волокно.
Взагалі нічого не. Воно таке саме. А де воно використовується?
Нас беруть для пожежного одягу, і ми хочемо запропонувати для захисту будівельних конструкцій, які горять.
Це може бути як утеплювач для будинку, щоб не було пожеж, грубо кажучи.
Він не, не так утеплює, як бар'єр від вогню. Я зробив такий невеличкий зразочок з конопель панель будівельна.
Так.
Приклеїв цей наш матеріал. Для наглядності беремо, тут теж градусник є, двадцять шість градусів.
двадцять шість градусів. Це всередині.
Тут триста п'ятдесят градусів, почти чотириста, зашкал йде.
Тобто тут вже чотириста градусів, а тут як було двадцять шість, так і залишилось двадцять шість.
Так. Так, так і залишили.
О, ні-ні-ні, тут також вже пішло двадцять шість і чотири.
Ми ж не чарівники. <laughs> От таким чином
Тут триста п'ятдесят, а тут на чотири сотих піднялось.
перевертаємо на цей бік, дивимося, будівельна конструкція не прогоріла.
Угу. Так що, друзі, тепер і ви знаєте, чому ДСНСникам не спекотно. Як на вашу думку, в чому сила України?
Одною з суперсил є феноменальна гнучкість. Ми встигаємо знаходити нові можливості там, де їх вже, здавалось би, майже немає, підлаштовуватися під ці можливості, надавати відповіді на виклики. І це також нам комунікують наші закордонні партнери. Вони завжди дуже здивовані, наскільки швидко, легко ми перебудовуємося, адаптуємося і пропонуємо щось нове, інноваційне, нетрадиційне, якісне. І це є нашою силою.